Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Вітаємо вас з перемогою. Попри те, що Суха Балка дебютант екстраліги, ви маєте гарний вже такий досвід виступів з ними. Це і два матчі кубкових, і матчі на Кубку нескорених, і передсезонний поєдинок. Тренер ваших суперників сказав, що сьогодні з тих попередніх матчів сьогодні, мабуть, була одна з найкращих ігор. Як ви прокоментуєте взагалі поєдинок, що завершився?
Ну, коментарі мої слідуючі, що Суха Балка – це досить якісний суперник. Протидія в них дуже чудова, дуже складно з ними грати. Я їх привітаю з гарною грою, з дебютним сезоном в екстралізі. І я думаю, що у них все попереду. Вони додають навіть по сезону, вже якому почався, по предсезонки, вони додають з кожною грою. Я думаю, що у них досить багато хороших якостей.
А якщо говорити і оцінювати дії своїх підопічних по гарячих слідах, рахунок 4-1 переконливо говорить на вашу користь. Чи все вдалося на полі виконати вашим підопічним, що було на передматчевій настанові?
Ну, звичайно, не все вдається, тому що був деякий дискомфорт від покриття. Це для нас перша гра в цьому залі чудовому. Дуже гарна атмосфера, гарні болівальники. Так, не все вдавалося, але ми перетерпіли ті моменти складнощі, які нам завдавала Суха Балка. На цьому ми виграли. Дякую.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.